Жінка не стає бажаною, коли намагається подобатися, вона стає бажаною, коли більше не боїться бути собою. Ти можеш сидіти в затишній кав'ярні, гортати екран, поки він читає новини, або пити вино на своїй кухні, дивлячись на свічку, і раптом зловити себе на одній думці. А чи хочу я, щоб мене хотіли? Але не так, як у 20, не просто подобатися, а щоб тобою захоплювались, щоб відчували твою силу, коли ти просто заходиш до кімнати, щоб мовчали, коли ти говориш, щоб не наважувались втратити тебе, навіть якщо ти мовчиш днями. І тут стає дивно тепло, бо ти знаєш, ти вже інша. Ти більше не біжиш за увагою, не чіпляєшся за любов, ти більше не намагаєшся бути зручною. І в цьому вся магія. Ти не благаєш, щоб тебе любили, ти вибираєш, ти дозволяєш собі бути. І саме в цей момент ти стаєш бажаною, тією, до якої тягнуться не через зовнішність, не через вік, а через енергію, мудрою, спокійною, впевненою. Навіть якщо в душі бардак, це вже не важливо, бо тепер усе, що ти робиш, іде від сили, не від страху. І ця сила відчувається. Її не можна сховати косметикою, не можна купити, її або несеш, або копіюєш, і виглядає смішно, а справжнє ніколи не сплутаєш. І ось ти сидиш, така, як є, і світ вже крутиться навколо тебе, навіть якщо ніхто не бачить, але ти вже бачиш. Ти не вік, не статус, ти енергія, яку відчувають. Є жінки, які заходять у кімнату і стає тихо. Вони не кричать, не епатують, не вдягають кричущі речі. Але всі погляди на них, їх не можна пояснити. Вони мовчать і вже говорять. І це не про вік, це не про те, скільки в тебе дітей, чи була ти заміжня, чи пішла після зради, чи в тебе вже срібло у волоссі. Це про стан, енергію, поле навколо тебе. Тебе відчувають. І якщо твоє тіло каже «я втомилась», але погляд «я не зламалась», це читається. Якщо ти не озираєшся на кожного, хто оцінив тебе поглядом, це помічають. Бо жінка, яка не намагається сподобатись, починає подобатись. Парадокс? Юнг би сказав «ні». Це природа проекцій. Ми не бачимо людину, ми бачимо те, що в ній спровокувало наші тіні. А жінка, яка не просить нічого, активує у чоловікові бажання дати все. Просто тому, що в ній немає голоду. Є повнота. І ця повнота не про зарплату, не про недосягнення. Це коли ти не відчуваєш, що з кимось себе порівнюєш. Коли ти вдома в собі. І байдуже, чи тобі 29, 39 чи 59. Бо твоя привабливість не в цифрах. Вона у тому, як ти ставиш чашку на стіл. У тому, як ти знімаєш сережки перед сном.
Як ти мовчки дивишся на людину, що тебе зрадила, і не просиш пояснень. Ти не вік, ти не статус, ти не розмір талії і не назва бренду на сумці. Ти досвід, ти хода, яку не сплутаєш, ти спокій, за який інші готові платити емоційно. І ти вже зараз у точці, де можеш змінити усе, просто дозволивши собі бути. Привабливість не зовнішність, це сила, яку неможливо вкрасти. Уяви собі двох жінок. Одна бездоганна, ідеальна фігура, трендовий макіяж, дорогий аромат, кожен жест, як на обкладинці глянцю. Інша злегка розпатлана, без тонни косметики, у простій сукні, але в очах щось, що неможливо пояснити. І от входить чоловік і дивиться не на першу, а на другу, бо краса – це форма, а привабливість – це вплив. І найчастіше він ірраціональний, його не можна зімітувати, не можна вивчити за 5 кроків. Він народжується там, де жінка більше не боїться бути собою, де немає страху здатися слабкою, смішною, незручною. Там, де є свобода і внутрішня дисципліна. Бачиш, чарівність не в обличчі. Вона в тому, як ти реагуєш, коли хтось тебе знецінює. Вона в тому, як ти смієшся, коли ніхто не сміється. Вона у відчутті, що з тобою буде тепло або небезпечно, або й те, й інше, і це вже викликає залежність. Привабливість – це коли ти можеш бути ніжною, але не поступливою, вразливою, але не беззахисною, іронічною, але не жорсткою. Це коли ти не намагаєшся довести, що варта любові, бо вже це знаєш. І саме це робить тебе магнітом. Не косметика, не туфлі на підборах, не голосові повідомлення довжиною в роман, а твоя тиша, коли треба мовчати, твоя здатність піти, коли ти потрібна. І найцікавіше, таку силу не можна вкрасти. Її не зітруть ні роки, ні чужі думки, ні статуси в соцмережах. Вона як відбиток, унікальна. І якщо ти її ще не відчула, вона вже в тобі. Просто чекає, поки ти перестанеш грати, перестанеш маскуватися під тих, кого люблять. Бо найпривабливіші жінки – це не ті, хто всім подобаються, а ті, хто не бояться не сподобатися, бо вони вже давно собі подобаються самі. Три речі, які перетворюють жінку на магніт у будь-якому віці. Перше – це внутрішня ясність. Жінка, яка вже знає, хто вона. Без «я подивлюсь, ким він мене зробить», без гри «вгадуй, яка я, щоб полюбив». У 30 ти вже починаєш чути себе. У 40 припиняєш вибачатися за це. У 50 смієшся з тих, хто ще не дійшов до цього. Чіткість неймовірно сексуальна. І не тому, що вона агресивна, а тому, що вона економить енергію. Ти не мучиш ні себе, ні його. Ти не будуєш плани з можливо», а відчуваєш «мені тут затісно» і виходиш без істерик, без драм, просто бо можеш, і це шалено привабливо. Друга емоційна стійкість. Ти можеш бути чутливою, сентиментальною, романтичною, але не ламкою. Жінка, яка вміє проживати біль і не зупинятись, яка не ліпить з чоловіка цілий сенс життя, яка не тоне, коли хтось її не вибрав. У ній є ось це особливе. Я вже була в пеклі і зробила собі чай. І це роззброює. Бо поряд із такою хочеться бути кращим, а не рятівником. Бо вона не жертва, вона жінка. І це величезна різниця. Третє – легкість бути собою. У 20 ти боїшся здатися смішною. У 30 ти вже не боїшся сказати «мені не смішно». У 40 ти можеш дозволити собі дуріти. Справжня привабливість – це коли ти не завмерла в образі, коли ти то граційна, то недбала, то стримана, то щира до сліз. Це коли в тобі живе дитина, жінка і цариця, і всі троє в хорошому настрої. Це коли ти не ідеальна, а жива. І саме тому тебе хочеться торкатись, слухати, обіймати, боятися втратити. І так, це працює в будь-якому віці. Чоловіки відчувають не зморшки. Вони відчувають, чи добре мені з нею. І якщо відповідь так, усе інше стає фоном. Вік не бар'єр. Вік – це просто глибина. Чим більше досвіду, тим сильніший аромат енергії. Але якщо в тобі немає наповнення хоч би й у 22, ти не звабиш нікого, окрім голоду. А коли в тобі тиша, тепло і самоповага, тоді навіть тінь твого погляду – комплімент. Карл Юнг вважав, що у кожній жінці є щось більше, ніж просто її особистість, є архетип Аніми, глибинний образ жіночності, який не прив'язаний до віку, ролей чи зовнішності. Це внутрішня сутність, що випромінює навіть коли мовчить. Саме вона керує тими моментами, коли ти заходиш у простір і люди відчувають тебе ще до того, як заговориш. Вона проявляється у тому, як ти торкаєшся чашки, як слухаєш, як мовчиш у потрібний момент. Це не маніпуляція, це сила, яка діє несвідомо. Юнг писав, що ця енергія одна з найвпливовіших у людській психіці. І якщо вона не прожита, вона витісняється, зникає, слабшає. Але якщо жінка повертається до себе, приймає свою м'якість, глибину, хаотичність, свою світлу і темну сторону, тоді вона починає буквально випромінювати. Її не можна ігнорувати. І що цікаво, архетип Аніми живе не лише в жінках. У чоловіках це про їхню чутливість, здатність до співпереживання, творчість, інтуїцію. І коли жінка розкриває свою аніму, вона ніби активує цю ж саму частину в ньому. Це той тип взаємодії, де не потрібно кричати «подивись на мене, бо тебе вже бачать». Це магнетизм, який виникає, коли ти не намагаєшся сподобатись, коли ти просто є. І ця жіночність не зменшується з роками.
Вона навпаки стає глибшою. Юнг вважав, що справжня жіноча сила починається тоді, коли архетип переходить зі стану дівчина до стану жінка, яка створює простір. Простір, у якому іншим спокійно, цікаво, глибоко, і ти можеш не знати жодної з теорій Юнга, але точно відчуєш це в собі, коли перестанеш себе зменшувати, коли перестанеш соромитися своєї сили, емоційності, своєї глибини. Бо це не недолік, це дар. І якщо ти його розпакуєш, люди відчуватимуть це навіть тоді, коли ти просто мовчиш. І тоді вже не важливо, скільки тобі років, важливо, що твоя присутність змінює простір. А це і є справжня жіночність. Уяви море спокійне, глибоке, красиве, але без берега. Воно починає заливати все навколо, втрачати себе. Так і жінка без меж. Вона може бути доброю, теплою, ніжною, але якщо немає кордонів, її енергія розливається, стає розмитою. А межі – це не про жорсткість, це про самоповагу, про «я знаю, що мені ок, а що ні». І як не дивно, саме це найбільше приваблює. Чоловіки інтуїтивно відчувають, жінка з межами – це жінка, біля якої не розсипаєшся, бо вона не розчиняється в тобі. Вона поряд, не всередині. І ця дистанція не холодна, а жива. Вона грає, вона гнучка, але вона є. Бо коли жінка погоджується на все, сміється, коли їй не смішно, лишається, коли боляче, вона починає втрачати форму. І зникає та сама загадковість, яка робить її бажаною. Межі – це коли ти не злишся, а просто не заходиш туди, де тебе не чують. Це коли ти не кричиш, а просто встаєш і йдеш. І це викликає повагу. І парадоксально ще більше притягує. Бо жінка з кордонами не про те, щоб маніпулювати, а про те, щоб залишитись собою навіть у стосунках, не загубити себе в чиїхось емоціях. І коли ти показуєш «ось де мені комфортно», люди або підлаштовуються, або йдуть. І обидва варіанти – перемога, бо залишаються ті, хто відчуває, ця жінка не гра, це жінка, яка знає ціну своїм словам, своєму тілу, своєму часу, і тоді будь-яка взаємодія з тобою стає ціннішою. Бо ти не завжди доступна, не завжди на зв'язку, не завжди зручна, але завжди справжня і саме тому бажана. Юмор долі. Чому недоступна завжди бажана? Є щось до абсурду правдиве в тому, як влаштована людська природа. Чим менше щось доступне, тим більше ми цього хочемо.
Це працює з речами, статусами і, звісно, з людьми. І тут природа підкинула нам тонкий гумор. Жінка, яка не ставить за мету бути бажаною, найчастіше і є нею, бо в ній немає цього відчуття «будь ласка, поміти мене». Вона не кидає емоційні гачки, не намагається тримати чи зачаровувати, і саме тому тягне до себе сильніше, ніж та, яка розкрилася з першого погляду. Це не про гру, це не про «зроби себе важкодоступною», це про внутрішній стан. Я не буду виставляти свою душу на розпродаж, щоб хтось її купив. Це коли ти не бігаєш за поглядом, не тягнеш за рукав, не підлаштовуєшся і в той же час залишаєшся відкритою до життя. І саме ця комбінація «я відкрита, але недоступна для будь-кого» створює магнетизм. Бо поруч з такою жінкою виникає запитання, а чому вона не бореться за увагу? Що вона знає про себе такого, чого не знаю я? І тут запускається процес глибший, ніж флірт. Це вже про вплив, бо ми прагнемо бути поруч із тими, хто не чіпляється за нас. Бо в них є те, чого бракує: самодостатність. Іронія в тому, що багато хто вважає, щоб тебе хотіли, треба більше давати. А насправді треба менше віддавати себе тому, хто ще навіть не запитав, як тебе звати. Жінка, яка не боїться здаватися недоступною, це жінка, яка розуміє, її енергія не на розпродажі, і саме тому на неї йде черга. Бути не ідеальною, а справжньою, і цього достатньо. Тебе не повинні всі розуміти, не всі підтримають, не всі залишаться, але це не причина відмовлятися від себе, бо найбільша розкіш – це жити в комфорті зі своєю природою, без пояснень, без напруги, без цього внутрішнього судді, який завжди питає, а чи достатньо я хороша? Достатньо. Уже. Навіть якщо в тебе знову синя кружка не підходить до тарілки. Навіть якщо іноді плачеш через рекламу корму для котів. Навіть якщо не хочеш бути сильною, красивою, правильною кожного дня. Бути бажаною не означає бути безпомилковою. Це означає бути живою, бути в контакті з собою. Бути собою навіть коли лячно, коли незручно, коли самотньо. І саме це притягує найсильніше, бо ми всі втомилися від ідеального. Ми шукаємо справжнє. А справжнє – це не іконка в інстаграмі, це ти. Зі своїми сумнівами, зі своїм сміхом, зі своїм «я не знаю, що далі, але я все одно йду». Жінка, яка прийняла себе, не потребує дозволу на те, щоб бути бажаною. Вона просто є. І цього достатньо.